Друзі, рада вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Важливі новини для українців. Друзі, отож, чи можуть бути притягнені до відповідальності чоловіки, які виїхали за кордон до 24 лютого 2022 року? Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал, а також поставити лайк цьому відео. Це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Друзі, тож, чи передбачена якась відповідальність для чоловіків, що виїхали до початку повномасштабної війни в Україні та не повернулись? Це питання, друзі, задали журналісти одного з відомого українських медіа, фахівцям, юристам, і хочу вас проінформувати з відповіддю на це питання. Друзі, на сьогодні відповідальність за неповернення до України під час воєнного стану не встановлена для цієї категорії чоловіків. На сьогодні такої відповідальності немає. Народні депутати намагаються, було кілька законопроєктів, які мали на меті запровадити відповідальність за неповернення чоловіків в Україну саме цієї категорії, зазначає юрист, але ж ухвалення такого закону не відповідатиме також нормам Конституції України. Тобто сьогодні, друзі, в Україні немає жодної адміністративної та кримінальної відповідальності, як зазначає фахівець, юрист, за неповернення чоловіків, які виїхали до 24 лютого 2022 року. Також наголошується, що запровадження певних штрафів цієї категорії чоловіків, які повертатимуться, буде порушенням також Конституції України та прав людини. Також законом не передбачена й примусова мобілізація у разі повернення такого чоловіка в Україну, який був за кордоном до війни. Якщо ж чоловіку була вручена повістка, але він якимось чином виїхав за кордон вже після 24 лютого 2022 року та не з'явився до військкомату, то за це саме, звісно, передбачена адміністративна відповідальність. У інших випадках жодної відповідальності за неповернення для цієї саме категорії чоловіків немає. Ось такі, друзі, новини для українців. Я вважаю, що я відповів на це питання. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях під цим відео. До зустрічі!